Підрозібрали трохи EOR від Toyota Corolla. Для чого? Нам потрібно доробити оцей вал, який знаходився ось тут. Він ось так тут стоїть. Щоб його зняти, тут є такі завальцовані, ну, края. Стоїть такий ось підшипничок. Спочатку знімається шайба, точніше там стопорне кільце. Знімаємо стопорне кільце, утоплюємо вал всередину, розгибаємо розвальцовку і витягуємо підшипник, вибиваємо. Сам вал в підшипнику ходить легко, а сидить він запресований. Ну, тут так не передасть. Зараз спробую підсвітити фонариком. Ось посадочне місце. І отак він там сидить до посадочного, до упора. Ну, а зараз ми переробимо вал під руль класики.